Друзі, всім привіт! Сьогодні з самого ранку приїхав в місто. А чому? Тому що приїхала посилка, яку ми всі з вами давно чекали. Цілий, ніби все добре. Ніби все добре. Можна платити. Все, нарешті посилку ми забрали. Коптер в нас. Тепер треба розібратися, як його доправити за місцем призначення. Значить, дивіться. Так, це в нас була переказ коштів за посилку 575 гривень. Пересилання коштів комісія 1798 і сам коптер 88 899. Чому так довго ми не могли замовити коптер? Тому що ми зайшли в магазин, знайшли трішки дешевший і хотіли замовити дешевше, а ті гроші, які залишаться, перерахувати вже на наступний коптер. Але так сталося. Там, де був дешевший, ми дали завдаток 1000 гривень. Що вийшло? Що вони нам його відсилали десь 3 тижні. Чому? Тому що не було на залишку. Постійно до них дзвониш, нема на залишку, не приїхав, нема на залишку, не приїхав. Це останній раз я до них набрав, вони взагалі мені кажуть: ой, до нового року точно не буде і не знаємо, чи після нового року коли буде, тому ми вам вернемо передоплату і все. Замовили вже в іншому магазині, тому що обдзвонили ще декілька магазинів, там, де були дешевші ціни. Ніде не було, тому взяли дорожчий за 88 тисяч. Тому що вже чекати, ну це бред, просто вже скільки часу чекати. До речі, зараз ми збираємо на коптер для 57-ї бригади. Посилання на донат залишимо вам в описі під цим відео та посилання на банку, щоб ви могли побачити, яку суму ми вже назбирали, також буде в описі під цим відео. Я виїхав в місто не тільки для того, щоб забрати коптер, але також щоб купити продукти на кулінарію. У нас ще є другий канал кулінарії, тому треба купити продукти. Чому важливо розкривати оці коптери, коли присилають зразу при доставці, оце що я зробив на пошті прямо. Тому що, спілкуючись з продавцем, він мені каже, нам прислали коптер, ми замовили, це він з-за кордону десь. І каже, нам приїхало чи цеглина, чи що там приїхало. Ну, одним словом, не коптер, а якесь сміття. Тому варто завжди перевіряти, навіть якщо продавець не дає перевірити, каже, там все запаковано, заводська пломба, це не треба взагалі з таким зв'язуватися. Тому що треба завжди перевіряти, щоб не вийшло, що прислали сміття. В попередньому відео ми замовили дошки, і в нашому телеграм-каналі я запитав, що мені краще зробити, чи закинути їх на другий поверх, чи поскладати поки що на дворі. Більшість сказала, що краще поскладати на дворі. Тому добре, що ми почали складати на дворі. Сьогодні ми треба їх всіх повністю доскладати, накрити. І ще мені дали таку пораду, каже, промаж торці дошок фарбою будь-якою, старою, любою, щоб вони не пропускали вологу. Через те, що в дошку саме більше вологи заходить через Торець. І через це їх крутить, там і ще все остальне. Цією справою сьогодні треба буде зайнятися. А також розчистити подвір'я від того сміття, що ми понакидували, та повністю розібрати це барахло, яке в нас залишилось на другому поверсі. Думав іти за продуктами, але списався з хлопцями, куди він має їхати, до речі. І якраз так співпало, що один з їхнього підрозділу зараз у відпустці, тому ми зараз швидко йдемо на пошту, відправляємо його далі і все. Однією справою буде завершено. Це для того, як хлопці отримають і коли будуть робити звіт, розпакують і покажуть, що це саме наш коптер, а не якийсь інший, щоб не появилися в коментарях розумні люди і сказали, що ми брешемо і що це не наш коптер. Від YouTube каналу Savarutiki, Анатолія, Анни, Адама Луки та їх підписників. Нехай цей коптер допоможе у вашій важкій справі. Знову на пошті, вже відправляється він за місцем призначення. Є. Я за своїми посилками, які я відправляв, так не стояв, не дивився, як за цею. <laughs> Повністю весь процес, як вони запаковують, що до чого. Тому що різні слухи проходять, <laughs> різні слухи про нову пошту ходять, тому краще перевірити і до кінця простояти, подивитися, що все це діло було запаковано та зроблено. Ждемо звіт від хлопців про отримання. Зараз приїду додому, вже точно порахую, скільки ми витратили, і закину пост. Проте, ну, там повністю все розпишу, скільки грошей ми витратили на цей дрон, на пересилки і таке подібне туди-сюди. Так що, кому цікаво, знайдете пост на нашому каналі та ознайомитеся з цим. Ми сьогодні хочемо зробити на відео, на кулінарному, таке порівняння. Є ліниві суші, де все підряд перемішується, а є ці роли закручуються. То ми хочемо смаки порівняти. Чи будуть ліниві суші відрізнятися від звичайних? Ну і чи варто це заморочуватися і це накручувати їх, якщо можна просто кульки наробити і посмакувати. Ага, добре, давай. За покупками має їздити дружина або чоловік з дружиною, тому що <laughs> я сам поняття не маю, що мені купляти. Алло, Аня. Алло, Аня. Алло, Аня. Алло, Аня. Алло, Аня. Не чоловіча то справа купувати продукти, я вам скажу. <laughs> Тільки постійно треба дзвонити, питати, що купити, де взяти і що краще. І хай сама їздить і купляє, або їде зі мною, щоб я ті пакети таскав, бо ну його в баню.
Всі справи, які ми мали зробити, виконали. Тепер чекаємо наш транспорт і їдемо додому. Зустріли мене все сімейство.
Друзі, всім привіт! Нарешті ми відправили коптера, ми такі щасливі, я вам не можу цього передати.
Діти зараз ще також вийшли. Лука та Адам там їде. Я зараз обідаю і працювати. Чесно кажучи, знаєш, я проїхався з тими покупками, я більше не хочу їхати нічого купляти.
Мені такий кайф, коли я от хожу по торбі, собі з корзинкою, вибираю продукти. Толік до мене 100 разів дзвонив. Ань, а де знайти мені огірок? А де знайти мені авокадо? А авокадо немає, що мені робити? Ну прийми рішення, ну не бери авокадо, візьми огірок, немає огірка, візьми авокадо. Нема того-того, піди в інший магазин. Тож це прикольно. Покупки це прикольно.
Це добре. Добре, що ти така розумна. Ото сама поїдеш далі, будеш купляти.
Коротше, у нас на будинку трохи ще є робота, да. Але все-таки ми з дітьми вийшли трошки зустріти тата, подихати свіжим повітрям, бо зараз вони будуть лягати на денний сон.
До речі, на рахунок телеграм-каналу, то вийшов такий цікавий експеримент. Бо ми там недавно і за дошки спілкувалися, і за електрику, і за котел, за все підряд розказували. То вже якесь таке, блін, не знаю. Ну цікаво так. Тебе є якісь питання, задаєш, і от всім скопом сидимо, обговоримо, як краще зробити. Так що посилання на телеграм, якщо у вас є якісь знання в будівництві і у вас є бажання допомогти, в описі буде під відео, там знайдете. Так, ми знову приїхали до нашого будинку, будемо продовжувати складати дошки. Ось у нас кучка є, ось тут ще кучка є, а сюди ми їх складаємо. До речі, ми клали на низ двадцятки тоненькі, потім клали сороковки, а наверх кинемо планки, оцих 50 на 50. Ми складали таким чином, щоб потім зверху донизу це все розбирати по мірі необхідності. Самі перші нам будуть планки, значить ми їх кладемо наверх. Куру, звісно, ми вже знаємо, що треба її здирати, ми вже її всю здираємо. І гарненькі, чистенькі дощечки складаємо на кучку. Аня покладе дітей до мене, приєднається потім. А далі будемо продовжувати розбирати ось це, що ми тоді з другого поверху поскидували. Її так само треба буде переносити, поскладати і далі продовжувати все розбирати на другому поверсі. Ось такий план дій. Є хороші дощечки такі, десь з середини дерева вирізані, що там ні кори, нічого немає. Бистренько клас-клас, поскладав і все. А тут в мене зараз на черзі декілька дощок, що там дуже багато кори, десь може край дерева захвачували. І саме більше часу займає це віддирання цієї кори. Зашироко ми наскладали, доведеться три дошки з краю прибирати, щоб можна було одним листом шиферу все накрити. Ось так краще. Якраз шиферина нам лягає і закриває повністю всі дошки. І не треба буде тащити ще одну шиферину.
Чесно кажучи, я думав, буде легше. Вони ці дошки сирі, важкі, це капець просто. Ми планували обробити їх зразу антисептиком, як дерево приїхало. Але я потім почитав в інтернеті таку інформацію, що сире дерево краще не обробляти. Тому що якби толку від цього буде мало, оскільки дерево і так має воду, і якщо дати антисептик, він просто не буде вбиратися. Краще обробляти, коли дерево підсохне, тоді воно більше в себе зможе ввібрати антисептика. Тому ми думаємо, що вже будемо обробляти перед монтуванням на будинок. Все, з дошками ми розібрались. Пусто. Всі нові дошки ми вже поскладали на кучку. Ось тут. Подивіться тільки, скільки ми кори поздирали з них. Ось тут погано видно, напевно, але подивіться, тут, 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 тут. Ніби здається, а що ж це є? Це ж не є так багато. Але в кінцевому результаті ця кора наробила нам потім багато радості. Залишились оці планки 50 на 50. Зараз я їх так само поскладаю. Нарешті я доскладав цю кучу дощок. Поки я складав, замітив таких два цікавих факти. Перший факт. Поки вони декілька днів лежали в мене тут на кучках, їх вже почало крутити. Тобто були дошки, які вже там викручені так, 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 в різні сторони. Як воно швидко все відбувається, бачите? Так що їх треба бистренько. Тільки привезли, зразу треба складати. І другий факт. Дошки неоднакової ваги. Що означає? Взяти ці планки верхні 50 на 50. Ніби вони однакові, дерево однакове, все однакове. Але от одна така, що підняти не можна, а друга легенька, що можна однією рукою просто навіть одним пальчиком підняти. Ніби й дерево скрізь нормальне, нема такого, що воно гниле, там трухляве, якби хороші планки. Але ось так, можливо, одні планки різались зі свіжого дерева, інші планки вже різались ще раніше і десь там, можливо, на пилорамі зберігалися. Я собі так думаю. Як воно насправді, я не знаю. Аня обіцяла, що приїде до мене допомагати. Щось її поки що не видно. Друга година, вже б мала дітей покласти і приїхати. Ми зараз принесемо весь шифер, скільки нам потрібно, накриємо дошки і приступимо до розчищання подвір'я.
Ну, все, якось так. Понакривали, ніби нормально. Зараз ще зверху пару блоків кину на шиферини, щоб їх вітром не позривало. Хай собі лежить, підсихає. Просто.
Мені жарко, я вся мокра. Я, знаєш, собі я думаю, закуталася, так холодно. Виходжу, боже, як легко дихати, свіже повітря. Я бачу світ, ми вдома сиділи стільки днів. Я вже просто, я тобі кажу, вийшла на вулицю, мені аж легше стало.
Дошки я вже поскладав, залишилось тільки поприбирати те, що в дворі.
Я ну, звісно, я раз.
Барахло все. А фарбу ти знаходила вдома чи ні?
Ой, а чого ти мені нічого не нагадав?
Я тобі казав вдома.
Я тобі казав вдома зранку.
Значить, покраска торців дошок відміняється сьогодні. Тому що Аня фарбу не привезла, я вже додому їхати не хочу.
Ну, Аня фарбу, так би ти хотів, ти б нагадав.
Сосну ми поносили, залишилось у нас дуб. Оці дубові дошки, ще й 50-ка, вони дуже важкі. І їх треба туди поносити, до інших дубових туди.
Сам понесеш?
Тоненькі занесу, а великі будемо нести.
Дивлюся на цю нашу хату, хочеться мені дуже швидко заїхати, але <laughs> розумієш, не все так швидко. До речі, Адама якісь такі приколи. Він завжди, оце вже коли лягати спати, він їсть, і ми такі поїли. Він каже, мам, ми поїли, тепер ідемо на будинок. А зранку, кожного ранку він прокидається і запитує нас, коли ми переїдемо в наш будинок. Я не знаю, чому він це питає, може просто для приколу, але це так класно. Що не тільки ти одна мрієш, там і Толік про заїзд, а ще й діти.
Приїхала Аня, навели порядок в секунді. Сам би є.
Ну, боже, ну приїхала Аня і все, і нічого нема робити. А нічого, що він взяв всі дошки сам поносив. Я правда не уявляю, як ти їх сам носив.
Ну, якби ти приїхала, то я б їх набагато швидше поносив.
Ну, ясне діло, але діти не спали. До речі, знаєте, такі прикольну гру з ними грали. Кладеш шнурочка, да? Шнурочка посеред кімнати.
Ну.
І на одній стороні шнурочка лежать іграшки м'які.
Угу.
І дитина повинна кожну іграшку взяти, ножками прижати, і через той шнурочок перестрибнути з тою іграшкою.
Ого.
І кожну, типу, іграшку, знаєш, всі іграшки перекласти. І ми грали, типу, що вони всі сидять в клітці, всі сидять, і ми їх випускаємо, так прикольно. І, до речі, дивилися ще одного мультика, дуже класно.
Класно. От тільки як я вдома, ми мультик не дивимося, правда?
Ну, будемо дивитися сьогодні. Як називається про Різдво якийсь мультфільм, дуже прикольний.
О. Заходиш в будинок, холодно, як в підвалі. На дворі тепліше, ніж тут, а тут сиро якось так.
Ну, то відкрий двері, хай все.
Сиро, холодно, що просто капець. Але балки підсохли, я пробував, там скрізь сухенько, все гарненько.
А де ти вдома? Да? Ну так вони вже видно, що вони мало вже майже такі самі по кольору.
Так, да. Диви, поки діти сплять, ми можемо почати штукатурку вивозити, да?
Ага.
А можемо далі лізти наверх і ці дошки всі знімати, що там залишились.
Ну то давай дошки будемо знімати трошки, а потім.
Знімаємо дошки, а тоді штукатурку.
Угу.
Оп. Там дошки деякі прикручені, так що треба буде взяти шуруповертика, якого я взяв, і обережно це все діло повідкручувати. Я тобі на низ буду скидати, а ти там, не знаю, будеш на двір виносити.
Розібрали вже ось такий шмат. Та залишилось, в принципі, небагато, але багато. Аня зразу це все виносить на двір. В принципі, все важке, що залишається, вона не виносить. Вона тільки легенькі дошечки виносить.
Відразу відкрила двері, тому що нема чим дихати, стільки пилі. Ну, зараз вже буде все, там вже нічого немає, має там пару буквально досочок довгих залишилося і все. Ну так, друзі, чимало дошок. Здається, ніби маленько-маленько там було. А ще залишилося штук 5, напевно, винести, може 6. Давай вже, злазь. А що ти ці дошки не забираєш?
Бо як я маю їх забрати, якщо я на них сижу?
Як добре бути довгим? <laughs>
Не довгим, а високим. На, потримай. Все, тікай, ну.
О, боже мій. О, ще й на себе сипанув. Все, друзі, дивіться. Нічого немає. Ну, як вам сказати, 6 дошечок залишилося. Ну, може, не 6, може 26.
Що, знову О, знов кучка.
<laughs> Ні, я просто так казала, що ще 6 дошок, але там насправді було не 6, а штука, <laughs> кажу, 16. Боже, який ти білий. Лице.
Піском на мене сипануло прям з тих дошок.
Вода тут набрана чиста, вмийся.
Все, давай, те виносимо з хати. І я думаю, на сьогодні вистачить, бо вже діти зараз стануть. Це вже завтра прийдемо, поносимо тоді вже.
Зніми її витраси. То давай зараз поносимо. Знаєте, я казала Толіку про те, щоб він ту штукатурку все-таки вивіз. Просто, ну, моя думка, не варто ту штукатурку там в садку висипати, то там ростуть дерева, ми там ходимо. Там такий естетичний теж собі дворик, і робити з нього, знаєте, загаджувати оцим всім, це якось буде по-дурному. Я кажу, ну візьми того одного воза, там якраз все в один віз влізе. На нашому каналі старому Savarutiki Old було відео, як ми розбираємо піч. І в тому <laughs> відео я казала про те, що в мене нападає якась депресія, <laughs> дивлячись на те, скільки треба роботи переробити. Але я поясню, <laughs> тоді ми навіть не знали і не думали, що будемо розбирати другий поверх. Так от, що я хочу сказати, що якби я на той час знала, скільки нас насправді чекає ще попереду, <laughs> це я не знаю, що тоді було. Якщо для мене просто розбирання печі і перший поверх, проведення води, ну це здавалося щось таке мега важке. А тепер давайте будемо далі носити дошки, вносимо їх всі, забудемо вже про них нарешті. Двір буде чистий і займемося штукатуркою. І ще всяким там барахлом, потрібним і непотрібним.
Другий поверх ми вже повністю розібрали, вже тут нічого не залишилось. Залишились дошки там на горищі, між другим поверхом і горищем, але я вже їх там чіпати не буду, хай лежать до свого часу, поки до них черга не дійде. Нам треба буде зараз ті всі поносити, а потім штукатурку поносити. Ну, штукатурку вже сьогодні точно ми не зробимо. Аби зараз ті в гараж поховати. А завтра ми вже займемося балками, саме підготовку їх до зашивання повністю. Щоб зашити, зробити гарненько і щоб була в нас нормальна підлога вже. Так, розгребли ми все в дворі, все, вже тут чисто, в хаті все майже чисто. Повиносили все, крім козликів. Козлики нам знадобляться. Майже чисто. Бардак бардаком, але чистий бардак. Так що можна сказати, що ще один етап невеличкий завершений. Ми розібрали все сміття. Завтра приступимо до нового етапу.
Ну що, друзі, у нас вже вечір, 7:00, і Толік приніс ялинку. Чесно кажучи, цього року ми взагалі думали її не ставити, там у нас в кімнаті є маленька, да й хватить. Але вечір, таким нема чим зайнятися, Толік монтує відео, і діти дуже прям просили ялинку. Ялинка стоїть, отако, треба потім, щоб баба причепила. А там ще приніс Толік мішка.
Ось мішок з іграшками. Лука, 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 дуже обережно. Зараз поки що нічого більш не виймай. Ялинка має стояти ось в цьому куточку. Треба звідси забрати зараз іграшки, поставити сюди ось цього столика маленького і на нього вже поставити ялинку. Точніше, перш, напевно, прикрасити, а потім поставити. Ну, не знаю. Лука вже починає виймати все. Тут у нас бантики, тут у нас гірлянди. Я шукала гірлянду з павербенком. Я її знайшла, але не таку, як хотіла. Таку, як хотіла, вже розібрали. Вона була неякісна. І зараз просто подумаю над тим, щоб купити таку бюджетну, обичну в розетку гірлянду, повісити на вікно, той самий ефект. Ну, можливо, не така вона буде міцна там і не буде вже горіти, коли не буде світла. Але я надію, що світло не будуть вже вимикати. Дуже хочеться в це вірити. Як ви, друзі, вже помітили, в нас тут, коротше, армагеддон іграшок. Ми половину вже на гору відправили майже, поставила в торбинки. І дещо викинули. Багато ще залишилося, але вже менше, і то факт. Зараз ставимо столика нарешті туди. І все, будемо ялинку розпрямляти. Перше ми одягнули вогники, тому що потім буду їх так собі одягати. І гірлянди.
Поки я там монтував відео, Аня з дітьми ось таку красу зробила. А ви вже її запалювали чи ні?
Ні, я ж хочу запалити.
А завтра пошукаєш мені фарбу, треба буде торці дошок позамальовувати.
Розгріблись нарешті з тими справами, іграшками, ну більш-менш з іграшками. І зараз будемо запалювати вогники. Раз, два, три, ялиночка, гори!
Два, три, ялиночка, гори!
Ура!
Чесно кажучи, святкувати оце все і встановлювати ці ялинки в мене ні настрою немає, ні бажання немає, ні якоїсь там святкової атмосфери взагалі ноль, чесно кажучи. Взагалі просто ноль.
Ні, знаєш, не було якогось цього настрою, Толік.
Ставим. Та взагалі нема в мене навіть.
Не було настрою, але от коли попросили діти принести ялинку, да, і ти вже з ними разом запалюєш її, то все одно ти згадуєш дитинство, згадуєш оце все, і в мене от настрій з'явився.
Угу. Ну, не знаю, в мене ні.
У мене не так, як в дитинстві.
Ну, не так, як в дитинстві, але <laughs> так, як зараз. Ну, що ти зробиш?